Гарно всім дня, дівчата й хлопці, чи то вечора. Багато мене хто запитує, як ви печете різдвяний штолен. Я підготувала 3 яєчка курячих, 150 грамів цукру. Перетру я яйця з цукром і добавлю сюди ще сметани. Взагалі-то в рецептах я бачу, треба сир творожний, але в мене його немає, то я замінюю з легкістю 150 грамів сметани. Це, напевно, я сюди ще й дрібку солі покладу, щоб не забутися. Бо сіль, кажуть, треба. От. Ось я підготувала, дівчата, маргарин. Пачку маргарину я поставила на баню. Щось вона не сильно подіяла, та баня, ну то нічого. Оце зараз я сюди добавлю. Тепер, дівчатка, що я сюди? Цедра одного лимона. Це я покладу в тісто. Спробую оце його зараз трішки перемісити. Якщо не вийде, то буду руками. Покладу я ложку ванільного цукру. Підготувала багато сухофруктів. І горішків я приготувала. Ось грецьких горішків підготувала, тут у мене, може, 2 столових ложки. І ще я туди спробую проекспериментувати. Це ж у мене мигдальна стружка є. Якщо не забудуся, то я покладу тут. Це у мене воно сильно не розтає. Ну, то й дарма. Зараз я буду сюди викладати борошно. 500 грамів приблизно треба. У мене тут уже перевіяне воно. І зараз буду потихеньку замішувати. І це все в мене воно зараз замісить. Взагалі не хвилююсь, дівчата. Головне з душею робити, і все буде добре. Так, дівчатка, на борошно ж треба не забутися покласти 2 чайних ложки розпушувача, тобто 10 грамів. Рукою вже буду замішувати. І все вийде. Головне не хвилюватися, і все вийде. І з душею треба все робити. Дівчатка, домішую на поверхні, і я відчуваю, що в мене все вийде. Ой, пахне лимон. Тісто я вимісила гарно. Тепер що я далі роблю? А те, що і всі. Ось так. Розгортаю тісто. Це мені чимось нагадує крафіни, чесне слово. Дівчата, все воно, як кажуть, мені буває, пишуть, все одне й те ж, все одне. А як можна ж тісто зробити без борошна, там, чи то без води, чи то без дріжджів? Все буде добре. Тепер я оце зараз оці горішки сюди покладу. Мигдалевої стружки теж не забудусь. Не знаю, може, з ложку.
Не знаю, я так ще не робила, то, якщо чесно, дівчата, робимо разом. Це називається «зроби сам». От. І викладаю оце. Я пропорції напишу, скільки я сюди чого клала. От. Я вам розповіла, що спочатку залила кип'ятком, потім кип'яток злила і залила, видавила сюди сік апельсину. І чайна ложка в мене тут коньяка. Хоча треба ром. У мене такого немає, я навіть взагалі його, стидно й сказати, що я навіть взагалі його і не куштувала ще. Так, тепер оце треба замісити це тісто. Все легко. Як кажуть, хто хоче, в того все вийде. Якщо треба, дівчата, то підкладіть трішки борошна. От. Але в мене вже і так воно вийшло. От, замісила. Дівчатка, я вже включила духовку розігрівати. Ось моє тісто. Тепер я його ділю на дві рівних частини. Може, тут у мене мало, не так, але я думаю, тут достатньо. Тепер, що я роблю? Я роблю такий батон начебто. Але це буде не батон, а рулет, тобто недоскручений рулет. Ось так. Його ось так треба недоскрутити, дівчата. А взагалі-то можна і в формі батона зробити, хто вже як зробить. А ось так я поклала індивідуально два рулети оцих кексових штоліни. І ставлю в духовку 180 градусів, десь не менше, ніж на 50 хвилин. А взагалі-то треба дивитися. Дівчатка, штоліни мої готові. Різдвяні штоліни. А по-нашому різдвяний кекс. Так, тепер що я роблю? Мені треба грудочку масла розігріти. Якщо чесно, дівчата, довольна. Значить так, випікався він у мене 55 хвилин. Десь 35 хвилин на 180 градусів, а потім я гарно так зменшила температуру, і вже він у мене так спокійно стояв, допікався. Тепер, дівчатка, поки кекси гарячі, мені треба зверху помазати розігрітим маслом. Справжнім маслом, не маргарином. Це так треба. Ретельно треба помазати. Тепер далі трушу я цукровою пудрою зверху. Результатом я довольна. До завтра. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Штоліни мої вже готові, прохололи. Я їх гарно-гарно потрусила цукровою пудрою. Так що дуже гарно. Зараз будемо куштувати. Один зараз розріжемо, скуштуємо, а цей один я хочу залишити на Різдво. Його треба гарно вкутати. Його треба покласти в темному, прохолодному, гарно провітрюваному приміщенні. І кажуть, штолін чим довше лежить, з кожним днем він набирає смак. Тут розкриватимуться смаки сухофруктів і всього того, що ми туди поклали. Але зараз розріжемо і побачимо. Ось такий він у мене вийшов. На вигляд вийшов гарний. А мені здається, що начебто я мало поклала сюди начинки. Зараз покуштую. Можна більше покласти, в кого що є. Смак супер. Я не обманюю, дівчата. І оріхи ті, які я взагалі не люблю, дуже смачні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!